Друзі мої, привіт вам! Дозвольте мені розповісти про величезний пальник, дуже рідкісний на просторах українського туризму, назвемо це так. Величезний Fire Maple Saturn. Величезний, просто величезний, іншого слова просто не можу підібрати. Великий пальник на велику компанію, виносний, зі шлангом, дуже рідкісний, дуже цікавий, не менш, так, від того, що рідкісний, він не менш цікавий. Дуже і дуже цікава модель. Не бачив ні в кого, просто щоб хтось користувався, так? І дуже схожий на якусь літаючу тарілку чи якийсь космічний корабель. Дивіться, який величезний. Він нагадує мені, знаєте, який пальник? Мій перший пальник ромашку, так? Але пальник <laughs> е, ромашка — це прям фігня повна, <laughs> якщо порівнювати, так? Але прослугував мені десь сім років. Уявіть собі, скільки прослужить ось цей. Прям, я думаю, що досить і досить багато за часом. Також тут є трубка, бачите, попереднього нагріву. Preheat tube. Лагідне нагадування, що мій канал існує тільки завдяки вам, вашої підтримки, вашої уваги, вашим вподобайкам, вашим коментарям, пальцем вгору і так далі. Підпискам, так і тому, що ви розповідаєте про мене, про мій канал своїм близьким і родичам, і тому, що ви всі разом дивитесь мою творчість. Величезне вам за це дякую. Користуйтесь, будь ласка, не забувайте, в мене багато промокодів на знижку на туристичне спорядження. Я їх зробив спеціально для вас, для того, щоб ви могли подивитись мої відео. І якщо вам щось з моїх відео сподобається, змогли перейти по відповідній, по відповідному посиланню, так, і щось придбати для себе. Здебільшого на весь асортимент знижка працює, так, десь знижка за промокодом сумується з акційними товарами, десь не сумується. Така от ситуація, потрібно перевіряти. Тому, як буде час, обов'язково переходьте, дивіться, обирайте для себе якісні речі. Всі посилання в описі під відео. Також, якщо ви маєте раптом бажання підтримати мене і мою туристичну діяльність, або разовим донатом, або оформивши платне спонсорство мого YouTube каналу. В описі під відео вказано, як це можна зробити, якщо раптом у вас буде така ідея, таке бажання. Величезне дякую, на ці гроші я потім купую різне спорядження, яке я вам показую у своїх відео, а також техніку для зйомки. Всім дякую, давайте переходити, дивитись на цю красу, вже не можу дочекатись. Я пальник, ось цей Сатурн, хотів дуже-дуже довго. Зараз буду відкривати, дивитись, якщо сподобається, собі такий придбаю.
Давайте з вами відразу дивитись на цю красу. Як завжди, на моєму каналі є таке от е, правило. Так, натискайте, будь ласка, я кожного разу повторюю, натискайте на паузу і дивіться, бо інформації багато і, е, звісно, я акцентую увагу не на всьому, що написано. Тому натискайте на паузу і переглядайте те, що вас цікавить. П'єзопідпал, ігнайтер під номером сім. Там кнопочка п'єзопідпалу. Регулятор полум'я – це номер шість. Ось вона, крутилка нашого подачі газу. П'ятий клапан, крутилка клапану, так, подачі газу. Хос – це шланг, ось він. Preheat tube – це трубочка попереднього нагріву палива під номером три. Ось тут вона. Підставка під посуд під номером два. Ось вона, одна з ніжок, так? І burner head – це комфорка під номером один. Технічні характеристики. Рекомендовано для кемпінгу. Чому? Тому що пальник великий, важить аж кілограм і десять грамів разом з чохлом. Матеріали: нержавіюча сталь, алюмінієвий сплав, copper – це латунь, конкретно тут. Але я знаю, що copper – це мідь, але це латунь тут. Розмір Unfolded – це відкритий стан, Folded – закритий. чотири і чотири кіловати. Уявіть собі цю просто скажену потужність. Так, яка інформація в нас ось тут вказана? Найпотужніша плитка, найпотужніший пальник від Fire Maple. Уявіть собі. І зверніть, будь ласка, увагу, що може працювати на балоні, який стоїть вертикально і перевернутий. Тобто на рідкій фракції газу і на газовому газу, якщо так можна сказати. чотири тисячі чотириста ватт і одинадцять тисяч ватт. Уявіть собі, може е, е, видавати цей пальник ось таку е, скажену потужність. Так? чотири тисячі чотириста видає, коли е, газ в нас е, звичайно так йде, е, газова фракція. А коли балон перевернутий, на рідкій фракції видає аж одинадцять тисяч ватт. Уявіть собі, яка потужність, скажена просто. Ніжки пальника пристосовані до того, щоб ставити на них величезний за діаметром посуд. І ві ей Box, так, ось така от у нас чохольчик, коробочка, для того, щоб легко переносити пальничок. Давайте відразу відкривати цю красу. О боже! Яка краса тут в нас! і ві ей. Я знаю і ві ей піна, так?
Дивіться, яка краса. Величезний. Так, більше тут нічого в нас нема. Всю інформацію я вам видав, так? Це можу, напевно, прибрати, а може і не буду прибирати. Давайте відкрию, подивимось на нього. Та ви що, дивіться, який здоровенний. Чохол такий класний. Гляньте. Fire Maple написано. Такий, знаєте, прям він тверденький. Інструкція. Дивіться, який красун. Зараз давайте з інструкції з вами почнемо. Вона тут, знаєте, якесь прям, не знаю, як це описати вам, але от чим менший пальник, тим інструкція більша. Я вже не перший раз це помічаю. А оцей, дивіться, який здоровенний, наче я не знаю, як е, диск колісний, автомобільний. Так, а інструкція маленька. Натискайте, будь ласка, на паузу, так, і дивіться. Використовувати тільки на свіжому повітрі. Перегортати газовий балон необхідно, коли температура зовнішнього середовища опускається мінус, е, нижче мінус п'ятнадцяти градусів. Як користуватись, обов'язково це діло прочитайте. Сподіваюся, що вам видно. Тут інформація про те, що газ бутан, так, звичайний, який в цангових балонах ви можете зустріти, він дуже швидко перетворюється на рідину. Так? Яким чином? Коли прохолодно або дуже високо, так? High altitude, дуже е, висотність, так, велика над рівнем моря, висота.
І через це е, тиск. Е, де тут? Так. О, через це тиск в балоні падає, так? Що може бути результатом поганого горіння. Але тут є трубочка попереднього нагріву, яка вирішує ці проблеми. І коли прохолодно, газовий балон потрібно перегорнути. Давайте дивитись на цю красу. Я просто не можу. Боже, який крутий. Дивіться, який здоровенний. Гляньте. Та ви що, ось п'єзо. Уявіть собі, які ніжки, яка товщина. Уявіть собі, який прям величезний. Мені нагадує колесо якогось американського джипу. Дивіться, яка краса. П'єзо он захований, бачите, он. В металевому такому кожуху. Отам всередині, якщо вам видно. Fire Maple написано. Я вже хочу заглянути туди всередину, якось подивитись, який же там ця форсунка, якого розміру. Тут не сильно видно, насправді, через ось ці отвори. Ось це все, бачите, під час користування. Будьте обережні, дуже гаряча поверхня. Так, весь цей метал, звісно, нагрівається. Цей пальник – це просто щось. Відразу хочу сказати, що ось тут ніжки ось так фіксуються, так? П'єзо. Угу. Це таке в мене знайомство швиденьке. Давайте зараз я зміню ракурс, напевно, все встановлю і повернусь. Так виглядає пальник, коли його я повністю розклав. Він має чотири ніжки, одна, друга, третя і четверта. Відповідно, чотири ніжки під посуд, трубочка попереднього нагріву, їх тут дві. Одна і друга. Зараз ще подивлюсь сюди. Уявіть собі, так? Тобто зимовий пальник, абсолютно зимовий. Що мені сподобалось тут, що тут дуже-дуже, дивіться який, оп-оп-оп. Ось такий от е, довгий шланг. Клапан звичайний прямої подачі газу. Вставка різьби з нержавіючої сталі, тобто не алюміній, але і не латунь. Гумовий ущільнювач всередині, як завжди, під балон, і ще ось цей. Бачите, зовні.
Ці ущільнювачі запобігають е, зайвій витраті газу. Так, вони ущільнюють різьбу балона з клапаном ось цим пальника, так, і весь газ йде отуди всередину. Або йде, або не йде, залишається на місці, тобто в атмосферу не вилітає. Це дуже класно. Тут помаранчевий ось такий колір. Ось тут в нас рухливе з'єднання, а ось тут на пальнику ні. Тут ось так воно зроблено, реалізовано, так? Ось вам вигляд знизу. П'єзо, бачите, от шланг ось внизу, там ось цей чорного кольору, ось так він закріплений. І п'єзо ось тут на ніжці, також в кожуху металевому, тобто не погнеться. Піддув повітря от звідси йде, це от шток пальника. Все виконано як? На заклепках, бачите, заклепка і тут, і там. Тобто нічого в процесі експлуатації не повинно розкрутитись, шановні. Знаєте, що мені ще тут сподобалось? Мені сподобалось, не дивлячись на те, що пальник, дивіться, який здоровенний, і явно він під величезний якийсь здоровезний прям казан, чи кан якийсь, чи здоровезну пательню. Але подивіться, будь ласка, як тут просто все зроблено. По-перше, в нас тут сама комфорочка трішечки утоплена в корпус самого пальника, так? Такий от ніби вітрозахист. І що цікаво, що посуд встановлюється дуже близько до, близько до комфорочки, так? Тобто тут, напевно, навіть і вітрозахист не потрібен, так? Тому що відстань невелика, так? Але все одно можна із собою взяти. Я думаю, гірше від цього не буде. І що мені ще от сподобалось, почав говорити, не договорив. Якщо ви хочете встановити якусь маленьку кружечку, і ви так от див-, див-, дивитесь сюди і думаєте, ну як же, ну напевно ніяк не встановиш на такий здоровезний пальник. Дивіться, ось ці е, ніжки, підставки, вони ось так опускаються. І ви не повірите, але на ось цей здоровезний пальник можна поставити якусь кружечку, ну двісті мілілітрів встане, так? сто п'ятдесят не знаю, хоча, напевно, також встане. Уявіть собі, під маленьку турочку кави воно підходить. Це взагалі для мене це щось. Дуже продуманий класний пальник. Підпалювати я його, на жаль, не маю можливості, так? Е, можливо, колись, так, е, колись. Давайте так, обіцяти я не буду, але собі десь запишу.
І е, спробую, але не обіцяю. Так, давайте. Ось так мені більше подобається, ніж я вам пообіцяю. А потім прям ношусь і не знаю, як це зробити, як реалізувати. Так? Бо, як то кажуть, казати там щось сказати, це не мішки тягати. Так? Язиком молоти, не мішки тягати. Якось так. Про це сказав, про з'єднання всі сказав, про ніжки крутезні сказав. Тепер я знаєте, що хочу? Зараз я візьму камеру в руки, обійду його з усіх сторін і покажу вам. Тут є ось такий е, напис, написано: увага, не перегортайте газовий балон, поки п'ять е, хвилин пальник не попрацює після того, як ви його підпалили. Тобто ось ці трубочки попереднього нагріву повинні прогрітись від роботи комфорки, від пальника, так? І тільки після цього можна перегортати, бо піде рідка фракція газу і буде факел здоровенний, неконтрольоване горіння. Це нам з вами не потрібно. Тому спочатку прогріваються ось ці трубочки, потім перегортаємо газовий балон і вперед. Ніжки ось такі, підставочки. Гляньте, як все зроблено. До речі, пальник не коштує прям скажених грошей. Тобто він такий здоровезний-здоровезний, але якщо порівняти його, наприклад, з подібним пальником від Ковея, то Ковея буде набагато дорожчий. Деталі, деталі. Моя улюблена частина, так показувати деталі. П'єзо ось там схований всередині. А отут, бачите, під шестигранник. А я вам сказав, що всюди там заклепки. Ось тут під шестигранник ніжки, бачите, закріплені. О, там всередині все видно. Щоб вам так гарно показати. Дивіться, ось так. Такий довгий, довгий, довгий шланг. Ну, не з метр він, ну, десь сантиметрів, напевно, вісімдесят точно є. Гляньте. Ну, прям зрозуміло для чого, бо пальник потужний. І для того, щоб газовий балон стояв в сторонці і не нагрівався, навіть якщо якийсь здоровенний тут якийсь вок ви поставите чи що. Так, що в нас збоку? Збоку написано в нас десь Fire Maple. Давайте подивимось зараз. Наче ні. Підіймаю за ніжку, покажу вам донышко тут.
Один момент. Зараз я отак обережно його перегорну. Подивимось з вами тут, як все зроблено знизу. Так, це отак заходить шланг у пальник. Всі кріплення вам покажу. Як реалізован п'єзо. Бачите кожух ось цей металевий, він закручений на, на гвинтик. Так, у нас тут болтик. П'єзо кріпиться, так? Болтиком цим. П'єзо захищений і ніжкою, і тут він захищений знизу, так? Ніжки також мають тут ось такі от зубки. Як і ось ці от ніжки. Вони, до речі, розташовані під кутом. Тобто вони не рівні, а ось так йдуть трішечки під кутом. Для того, щоб можна було встановлювати казани ось з таким донишком, з круглим. Все досить продумано, досить прикольний, класний пальник. Перший раз в житті я бачу дві трубочки попереднього нагріву. Це, до речі, е- пишіть, чи у вас те ж саме так, бо я перший раз таке бачу. Друзі, по-перше, від е, пальника в мене залишився дуже гарний післясмак. Пальник великий, е, ви самі бачили, важить кілограм і десять грамів. Тобто, якщо ви подорожуєте, наприклад, я кажу, так, все дивіться під себе, під свої потреби. Великою групою, на мотоциклі, на авто, якщо вас багато людей, наприклад, і ви один відповідаєте за приготування їжі, якщо ви якийсь, наприклад, гід, так, а, хочете готувати десь, наприклад, на природі, на дачі, готувати величезну юшку рибну, чи ви з друзями виїжджаєте кудись на риболовлю, кудись на річку, так, в ліс, чи хочете величезною компанією людей добряче відпочити, добряче поїсти, щоб всі наїлись, їдете на полювання, пікнік, декілька родин з дітьми, то це просто незамінна річ. У Fire Maple величезний вибір пальників, і я думаю, кожен зможе підібрати щось для себе. Обов'язково зверніть увагу на цей пальник, якщо ви подорожуєте ось таким от варіантом, як вам, я вам до цього сказав. Якість класна, служити буде добре, питань по пальнику не буде ніяких, якщо правильно користуватись. Часом потрібно буде змінити ось цей ущільнювач на А як же вам показати? А ну, спробую, щоб зараз камера не впала. Ось той, що всередині там. Ну, і може цей також. Але е, резина, гума ця повинна чи потріскатись, чи зсохнутись, чи розсохнутись, як правильно, так? Але це дійсно це якийсь час займе. Е, я думаю, що замінити не проблема. Напишете офіціалам Fire Maple, вони вам знайдуть, привезуть або підкажуть, куди звернутись. Е, я думаю, або в будь-який величезний туристичний магазин, посилання на який я залишу в описі під відео, де цей пальник можна буде придбати за моїм промокодом MYCAMPING на знижку десять відсотків. А також на весь асортимент магазинів, які я вкажу в описі під відео. Обов'язково звертайте увагу, подивіться, річ класна, будете такою собі індивідуальністю, як я от полюбляю, так? Мати такі речі, щоб ні в кого не було. Я спеціально такі шукаю, мені дуже подобається. Не завжди вдається, бо як тільки щось новеньке таке от виходить, відразу всі відразу бігуть за цим. Але все ж таки, слава Богу, залишаються такі от моделі, досить, які довго на ринку туристичного спорядження, але чомусь людям вони якось, я не знаю, чи то дорого, чи то обирають якусь альтернативу собі. От. Тому, слава Богу, знаходжу, є ще такі от речі, так, е- і можу я от для себе щось таке от обрати, щоб всі потім ухали, так, коли я на природі, там всі, ого, яке, а що це за пальник, а що це там, там якесь спорядження, чи там якась каністра для води, і всі так, а що це таке, що це таке, як називається, так, а от треба знаходити, так, от таке от в мене хобі, мені, мені таке дуже подобається, так, е, мати ось такі от речі, щоб ні в кого не було, так, щоб тільки в мене, от. Ну, е, хвилинка жартів, так. Тому, е, якщо вам подобається мій контент, звісно, палець вгору, вподобайку, залишайте коментар, напишіть мені, чи вам сподобався пальник, чи не сподобався, чи придбали б ви собі такий. А якщо ви гід, ходите в гори або просто любите відпочивати величезною-величезною компанією людей, то просто напишіть мені в коментарях, який у вас пальник. Мені, як завжди, чудово, буде чудово і приємно почитати. Я з величезним, величезним, велич-, величезним задоволенням переглядаю, відповідаю на ваші коментарі. І дійсно, давайте там поспілкуємось, мені буде цікаво, хто що використовує на велику компанію людей.
Які альтернативи є, так, і також я від цього буду розуміти, які ж мені потрібно шукати речі на огляд, щоб вам показати. І це отак воно все пов'язано між собою, і дійсно дуже цікаво. І думаю, таким чином і вам буде цікаво, і людям буде цікаво почитати. Така от історія. Якщо вам подобається моя творчість і ви хочете підтримати розвиток мого каналу, щоб MyCamping жив, бо в мене нема реклами, тут так і рекламних інтеграцій ніяких нема. І я існую тільки завдяки вашим разовим донатам і е, платному спонсорству мого каналу. Величезне дякую вам. А також деякі люди відправляють мені своє спорядження на огляд. Величезне дякую. От прямо зараз хочу подякувати е, пану Володимиру. Я от тільки йому відправив речі назад. Величезне йому дякую. Максиму хочу подякувати за його е, чудові речі. Там ніж людина передала один і другий. Величезне дякую, Максиме, тобі. Сподіваюсь, що в тебе там все добре після вчорашнього, що було. І взагалі сподіваюся, що у вас всіх все добре. Бережіть, будь ласка, себе. Давайте побачимось у наступних відео.